Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Двоє російських генералів, які воюють проти України, виявилися родом з Вінниччини. До них звернулися рідні брати із закликом зупинитися. Здайтесь, перейдіть назад до батьківщини, Залужному буде дуже цінна ваша інформація. Двоє генералів, які зараз в російській армії, народилися у Вінницькій області. Це Володимир Алєксєєв та Анатолій Болюх. Алєксєєв Володимир Степанович, перший заступник начальника Головного управління Генерального штабу Р Ф, генерал-лейтенант, учасник організації підривної розвідувальної діяльності проти України та за сумісництвом, учасник в плануванні бойових операцій проти України. Дорогий братику, я знаю, що у тебе наказ. Вийшло так, що над нашим з тобою рідним містом рвуться ракети ворога та просто знищують наші будинки. Знав тебе як прекрасну і порядну людину, тому прошу, допоможи закінчити цю війну, щоб не було цього всього. Зберіться, повстаньте, надіюся, що ти до мене дослухаєшся. Звернувся до брата Юрій Алєксєєв, який нині проживає у Хмільнику. На думку Юрія Алєксєєва, нинішня війна – це повномасштабне вторгнення, під час якого хочуть знищити все українське. Однак нам це не потрібно, адже Україна йде та обов'язково дійде до цивілізованого світу. Інший чоловік – сімдесятирічний Віктор Болюх, який все життя прожив у Вінниці та працював енергетиком. Він є братом російського генерала Анатолія Болюха. Болюх Анатолій Якович, генерал-лейтенант, заступник керівника п'ятої служби Ф С Б Р Ф, яка займається зовнішньою розвідкою та відповідає за роботу в Україні. В березні керівник п'ятої служби генерал-полковник Сергій Бесєда та його заступник Анатолій Болюх були поміщені під домашній арешт за розкрадання коштів, виділених на агентурну роботу в Україні та по доведенню керівництву Росії неправдивої інформації про політичну ситуацію в Україні. Саме на підставі інформації від п'ятої служби Ф С Б Володимир Путін прийняв рішення про напад на Україну. Так історично склалося, що раніше ми усі були в Радянському Союзі. Я вступив до політеху, ніколи не ліз в політику та навіть не розбирався у цьому. Адже, як кажуть, це дуже брудна справа. От мій брат Анатолій служив в Ізяславі в десантних військах спецназу. Там йому й запропонували вступити Москви в університет, куди брали сильних та вольових людей. Згодом його завербували в Ф С Б. Востаннє ми бачилися ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли померла наша мама. Я не ліз у його справи, а він у мої, а згодом я все дізнався. І коли почалася агресія, я її засуджував, продовжив Віктор Болюх. Віктор Болюх наголошує, що засуджує дії російських військових та закликає зупинитися. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.